Народ, всім привіт, слава Україні, вітаю вас на каналі VUYKO, з вами Ігор. І, мабуть, вас цікавить питання, як запустити Arena Breakout Infinite в Україні. Так як швидше за все ви стикнулися з от такою проблемою. Ось таким віконечком вас видає, або пише, що немає підключення до інтернету. Давайте довго тягнути не будемо. Що вам потрібно зробити? Обов'язково зафоловитися, як завжди, на Twitch. Там внизу є назва, ну і, звичайно, посилання. І зайти в Discord, там також будуть всі посилання на VPN і так далі, що треба. Отож, що треба зробити? З самого початку вам потрібно зайти. Вам потрібно зайти і змінити DNS. Це отут в налаштуваннях ваших. Замість звичайного робите 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Якщо цей DNS не допоможе, в Discord у нас є ще один варіант. Я його і там залишу, і тут внизу також в описі буде варіант номер 2 для зміни DNS. Воно вам має допомогти. Його міняєте, зберігаєте, окей. Тоді ви відповідно зможете завантажити гру, сам лаунчер, і в лаунчері також завантажити гру. Після цього, що вам потрібно зробити? Вам потрібно обов'язково поставити собі якийсь VPN. Warp не допомагає. Якщо колись ми користувалися отакою штучкою, зараз вона не допомагає, треба ставити VPN. Тут посилання на VPN я залишити не можу, тому посилання на VPN у нас буде в нашому Discord сервері. Всі посилання є внизу. Також буде розписано опис, як це все зробити. Заходьте, пробуйте, не забувайте про лайкосики і пишіть, чи допомогла вам моя порада. Все, всім дякую, приємної гри.